Українські шерифи, мудаки арабески, плем'я Параджанов та інші. У Івано-Франківську покажуть 5 фільмів історій справжніх людей із різних куточків України.
Не ті картини, де там після робочого дня захотів прийти, розвалитися і втикати в екран, але це ті праці, які дуже спонукають, власне, мислити. Це ті праці, які показують от життя, яке воно є.
Серед інших картина «Українські шерифи». У селі Стара Збур'ївка практично немає поліції. Тому охороняти громадський порядок беруться двоє місцевих мешканців – 50-річний Віктор та 44-річний Володимир. До слова, українських шерифів Романа Боднарчука висували на премію «Оскар» як краща картина іноземною мовою.
Григорович!
А ще у Івано-Франківську покажуть «Плем'я» – український фільм, який став сенсацією Каннського фестивалю. Повнометражна робота Мирослава Слабошпицького без жодного слова, а усі герої глухонімі. Картина розповідає про будні інтернату для підлітків із вадами слуху. А щоб вижити, треба стати частиною племені.
Глянути на світ очима глухонімих людей, як вони взаємодіють між собою, взагалі з усім світом. І, власне, про цю картину можна буде більше дізнатися, проговорити про неї 18 листопада.
Протягом 5 днів франківцям покажуть 5 повнометражних картин, усі на гострі соціальні теми.
Фільми обирали такі, які глядачі не мають змоги побачити в відкритому доступі. І для того, щоб привернути увагу людей саме до українського кіно, вибрали такі фільми, які зачіпають. В цих фільмах теми підняті дуже важливі, там, зокрема, про наркоманію, про мудацтво, про те, як людям треба мінятися.
Медіаспільноту «Кінороби» у Франківську створили недавно. Мета – зрозуміти кіно не ззовні, а зсередини. Адже одна стрічка – це багато людей, які над нею працювали. Сценаристи, оператори, режисери, постановники.
Хтось любить писати, хтось хотів би десь грати, хтось там, можливо, знімає весілля, але йому набридло знімати весілля. Хтось вміє гарно монтувати, хтось розбирається у звуку. Ми б хотіли таких людей виводити на спільну орбіту для того, щоб <clears throat> в майбутньому робити гарні, якісні проекти.
Фестиваль українського кіно відбуватиметься у кінотеатрі «Люм'єр». Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал «РАІ».